Ну, свідомості в росіян, російських військ насправді дуже мало, тому ми бачимо, що те, що вони планували, це, скажімо так, завадити українським військам, а вийшло трохи більше. Вони точно, напевно, не аналізували, які можуть бути наслідки при повному руйнуванні гідроелектростанції. Нагадаю, що вона загалом має протяжність близько 230 кілометрів. Це, якщо не помиляюсь, десь близько 19 квадратних кілометрів площі. Справді, вже, як називали, можуть бути підтоплені близько 80 населених пунктів, вже 8 підтоплено і Херсон. Але під загрозою зникнення електропостачання і інших проблем знаходяться понад 100 тисяч людей, від 100 до 150, ну, тут по-різному, якщо загалом оцінювати. Так, це є екоцид, і так, є певна загроза нормальній життєздатності Запорізької атомної електростанції, систем охолодження. Єдине, що хочу, звичайно, що заспокоїти, що це не є загроза там якась, скажімо так, першої там найважливішої, найскладнішої категорії, але може бути проблема. Вона вирішується, вона може вирішитися, але в першу чергу йде мова зараз про життя нормальне тих людей на цих територіях, де сталося підтоплення. Якщо говорити про потужність, то, знову ж таки, вибачте за тавтологію, для понад 100 тисяч людей 350 мегаватт – це забезпечення постійною електроенергією, використання їх в різних сферах, тобто це на довгий час, допоки не буде якогось відновлення чи альтернативного забезпечення, це на довгий час цей мікрорайон буде мати проблеми. Хтось може, звичайно, сказати, що там літо, ставити сонячні там батареї можна і так далі. Це не робиться за один день, це не робиться дуже швидко і йде насамперед також про присутність води, про екоцид, який ми вже говоримо з колегами і заявляють наші закордонні колеги. Я думаю, що відповідні заяви, резолюції будуть в міжнародних організаціях. Оце це довга реакція, зараз швидка реакція має бути евакуація людей, швидка реакція має бути відповідь моментальна українських збройних сил. І я думаю, що це тільки ще додасть духу для українських військових, щоб, вибачте за таке слово, дати нормального тягла російським військовим ще швидше. Тому що вони бачать, яку загрозу вони своїми необдуманими діями роблять. Про логіку, про правила ведення війни чи закони війни ми давно не говоримо з Російською Федерацією, тому що це вже всі злочини, які тільки були можливі, вони здійснили.